Оповідання Бориса Харчука «Як ведмідь зимує». Потисли морози, замерз, ревнув ведмідь і потяг у барліг. Зима довга, мете сніг, а йому що? Заваливсь собі набік і снить собі малиною. Вона зеленіє, починає квітувати, хоча й уві сні, а так і лоскотить собі у носі. Гу, позіхнув Бурмило, здається, півзими минуло. Пора вже перевертатись на другий бік. Перевернувся, лапу до рота, і далі сниться йому малина. Ця вже відквітла, вже й почервоніла. Так ведмідь і перебуває зиму. Півзими спить на одному боці, а півзими на другому.